Давайте знайомитися з новою серією про Гуркотроля. До речі, тут навіть і дорослі можуть впізнати себе. Ця серія розповідає про персонажа Гуркотроля, який іноді не може справитися зі своїми негативними емоціями. І до такої міри, що аж вибухає і гримить, неначе грім. Але він все ж вчиться долати труднощі і виклики, і знаходити спільну мову зі своїми друзями і оточуючими, а потім з ними разом гарно проводити час. Отже, ця книга для діток 3+, але і для кожного, хто цікавиться дитячою літературою і цікавими нестандартними сюжетами.